9 людей загинули, ще 12 отримали поранення внаслідок російського обстрілу Лимана Донецької області в суботу 8 липня. Окупанти завдали ударів по місту з реактивних систем залпового вогню, поціливши в приватний сектор. Пошкоджені будинок і крамниця, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Місто Лиман, яке знаходиться у північній частині Донецької області, з 23 травня 2022 року перебувало під російською окупацією та було звільнене українськими силами 1 жовтня того ж самого року. Росіяни не залишили в Лимані після себе жодної цілої багатоповерхівки. Спочатку місцеві жителі не мали там ні комунікацій, ні доріг, ні електропостачання, ні води з газом, ні грошей на продукти. Люди розраховували лише на волонтерів. Згодом Донецька ОВА почала повертати місто до більш-менш нормального життя, адже Лиман регулярно обстрілюється загарбниками.